Вітаю! А ви гарно спите? А висипаєтесь? Адже в сьогоднішньому відео ми будемо говорити саме про якість сну і як її покращити разом з програмою Body Detox від торгівельної марки Nutrilite. Одразу зауважу, що чомусь саме ця частина програми вважається не такою важливою, хоча насправді ви можете бачити цикл програми Body Detox, і я звертаю увагу, що він має чотири напрямки, і всі чотири напрямки є важливими для того, щоб отримати той результат, на який ми очікуємо: струнку фігуру, енергію, тонус, сяйво молодість, а головне – легке та чудове самопочуття. Коли ми говоримо про сон, взагалі люди кажуть, що, можливо, треба спати поменше. Адже якщо я буду спати поменше, я буду встигати більше всього зробити. Але ми запрограмовані трошечки інакше природою. Третину свого життя людина проводить у сні. І саме у сні відбуваються набагато ефективніше всі процеси регенерації нашого організму. Вчені довели, що людина, яка спить і висипається, є більш стійкою до дії стресів. А людина з дефіцитом сну має більші ризики розвитку зайвої ваги, захворювань серцево-судинної системи, цукрового діабету другого типу, частіше хворіє на ГРВІ і має більші ризики розвитку психологічних розладів і зменшення концентрації уваги. Думаю, що деякі пункти важче помітити, але просто згадайте, що якщо ми не виспались, то дійсно трошки важче сконцентруватися на виконанні якогось завдання. Також особисто мені суб'єктивно хочеться більше їсти, якщо я погано виспалась. Але протягом вебінару з вами дізнаємось, чи це суб'єктивне відчуття, а може в цьому є якась логіка. Адже за всі ці процеси, про які я зараз сказала, відповідальними за них є гормони. Магія сну – це магія гормонів. Деякі з них працюють, коли ми активні, деякі з них більше працюють, коли ми засинаємо. Так ось є гормон мелатонін, який починає вироблятися саме тоді, коли стає темно, коли ми закриваємо очі, коли навколо сонечко вже сідає, вікна ми закрили, коли не світить нам в очі проміння від телефонів, від екранів, наш мозок починає синтезувати мелатонін, тобто гормон, який буде відповідати за те, щоб ми спали і висипалися. Коли ж починає світити сонечко, синтез мелатоніну пригнічується і навпаки вже підвищується синтез гормонів активності. Це кортизол, це серотонін, це гормони, які допомагають нам бути активними. І як би ми не казали про цикли, що хтось сова, хтось жайворонок, Але, скажімо так, загальна гормональна прошивка у людини є єдиною. Тобто ось ця від цієї кривої гормонів, яку ви зараз можете бачити на цьому слайді, залежить те, наскільки ми активні, наскільки ми працездатні і наскільки гарно наш організм відновлюється. Тож, що саме роблять гормони? Мелатонін – це гормон сну, який виробляє мозок, виробляє лише в темряві. Він не лише регулює циркадні ритми, але він знижує вироблення загальних запальних цитокінів та уповільнює процеси старіння. Тому коли відомі косметологи, фахівці з краси кажуть «висипайтеся», це дуже проста рекомендація. І ми чуємо, що е, зірки, які хочуть виглядати гарно, кажуть «я лягаю спати о десятій вечора». В цьому щось є, адже від цього залежить вплив мелатоніну на наше здоров'я. Далі саме мелатонін сприяє виробленню гормону росту, соматотропіну. Це гормон росту, розвитку і ділення клітин. Мелатонін є сильним антиоксидантом і знижує оксидативний стрес на наш організм, має позитивний вплив на пам'ять, на зір, регулює функцію ендокринної системи і нормалізує температуру тіла. Це гормон ночі, коли ми спимо. Тобто, як ви можете бачити, він відповідає за нашу молодість, довголіття і гарне самопочуття. Коли ж ми прокидаємось, вмикається кортизол. Його називають гормоном стресу, його не люблять, але ж без кортизолу ми не були такими активними. Тому цей гормон, який має підтримувати рівень глюкози в крові, артеріальний тиск, це гормон, який дозволяє нам досягати чогось у житті. Але якщо його виробляється забагато, якщо, наприклад, ми спимо погано, ми не висипаємось, і синтез мелатоніну пригнічений, то це означає, що в цей час виробляється більше кортизолу. Це може бути наслідком або призводити до синдрому хронічної втоми, і вже тут негативний вплив кортизолу є тотальним на наш організм. Він може підвищувати ризики розвитку серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу, деяких захворювань шлунково-кишкового тракту, наприклад, виразка. Я думаю, що ви навіть знаєте фразу «ти такий злий, невиспаний, певно, в тебе є виразка шлунку». Але ж є і зв'язок між цим гормональний. Також це негативний вплив на нервову систему і ослаблення імунної системи. Це вже, скажімо так, психосоматична дія. Коли ми не висипаємось, ми почуваємось психологічно погано, але ми маємо і ось такі наслідки від довготривалої дії кортизолу. Глобальніше це описано як синдром хронічної втоми. Тож мусимо контролювати, щоб мелатонін у нас гарненько вироблявся, тобто впливати на свою якість сна. Бачите, наскільки це важливо? Також дуже швидко скажу, що не лише мелатонін виробляється вночі, є ще декілька груп гормонів, пік вироблення яких якраз приходиться на нічний час.
Один з них, наприклад, це соматотропін, це гормон росту, і пік його вироблення якраз припадає на годину-дві після того, як ми засинаємо. Цей гормон впливає не лише на наш ріст, коли діти ростуть, наприклад, але й на регенерацію клітин, він прискорює загоєння ран, бере участь в формуванні кісткової тканини і зміцнює нашу імунну систему. Тестостерон, фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон. Ви вже розумієте, що це гормони, які впливають на репродуктивну функцію жінок та чоловіків, але також вони впливають і на загальне наше здоров'я. І що ще дуже цікаво, два гормони – лептин та грелін. Вони є протилежністю один одного, але дивіться, як цікаво, лептин – це гормон ситості, тобто його виробляють адипоцити, і при дефіциті сну його кількість зменшується на двадцять відсотків. Це доказово, і це означає, що почуття голоду збільшується. Грелін же, навпаки, це гормон голоду, і якщо людина висипається, його рівень стає нижчим. Тобто це не суб'єктивне моє відчуття, що коли я не виспана, я хочу їсти, а насправді це є так, це справжня магія гормонів сну. Тобто, як ви зрозуміли, наше завдання – гарно спати, гарно висипатися, для того, щоб вироблялися всі необхідні гормони, і ми почувалися класно і мали струнку фігуру. Адже це і є нашою метою програми Body Detox. Для початку пропоную зараз кожному оцінити свою якість сну. Я швиденько прочитаю всі п'ять напрямків, ви будете робити паузи, я дуже рекомендую вам це зробити, і оцінити, наскільки ж гарно ви спите. Адже наша задача не просто спати, але й висипатися. І так, перше, що оцінюємо, це тривалість сну. Норма має бути сім-вісім годин. А скільки ви спали сьогодні? Ефективність сну. Це співвідношення часу, скільки ми знаходимося в ліжку, крутимось, прокидаємось вночі, ходимо по хаті або спимо. Далі це механічна математична кількість пробуджень. Як молода мама можу сказати, що в мене їх забагато, коли ходжу годувати дитину. Але згадуйте, скільки разів ви прокиналися сьогодні. Якість сну – це суб'єктивне, але дуже важливе почуття. Коли ви прокинулись, ви відчули, що ви виспались? З яким відчуттям ви відкриваєте очі? Згадайте, будь ласка. Ну і затримка сну – це скільки часу вам потрібно для того, щоб заснути, коли ви вже в ліжку і світло вже вимкнуто. Для когось це секунди, голова долетіла до подушки і ми вже спимо. Для когось це може бути години. Цей час не має бути більшим п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, це вже досить жорстке порушення.
Тож, я сподіваюся, що кожен зараз оцінив свою якість сну і бачить, чи треба з цим працювати. Адже ми маємо реальні механізми, як можна поліпшити свою якість сну. І почнемо, звичайно, що зі спальні. Ідеальна температура для сну має бути вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Також в спальні має бути досить вологе, не сухе повітря. А штори blackout, ви вже зрозуміли, наскільки вони потрібні і важливі для вироблення мелатоніну. Тобто, хоча б за годину до сну вже мають бути сутінки, а під час сну має бути повна темрява. А дуже важливо лягати спати до двадцять третьої години. Ви вже знаєте, що це пов'язано з виробленням гормону мелатоніну, який впливає на наше загальне самопочуття. Які ще є лайфхаки? Лягайте спати з порожньою головою. Випишіть всі свої справи, які треба зробити заздалегідь. Це дуже важливо. Рухайтесь протягом дня, і тоді вам буде більше хотітися спати. Це правда. Мінімізуйте шкідливі звички, наприклад, вживання кофеїну в другій половині дня. Що ще? Розслабляйтеся. А, знайдіть можливість, звичайно, що стресів нас оточує завжди багато, але знайдіть а, варіанти, як ви можете з ними впоратися. Не переїдайте. Це дуже важлива частина Body Detox. І ще раз наголошую про це тут. Адже якщо ваш шлунок буде перетравлювати отаку вечерю величезну, то, звичайно, що про ефективність сну ми не зможемо говорити. Відволікайтеся. Якщо ви не заснули протягом тридцяти хвилин, встаньте, пройдіться, зробіть щось, переключіться. тридцять хвилин – це вже той проміжок, коли немає сенсу надалі лежати в ліжку. І, звичайно, що якщо ви бачите, що вам треба більше, ніж тридцять хвилин для того, щоб заснути, це досить важке порушення, тобто є над чим працювати в плані якості сну. А ще декілька порад, які я як педіатр раджу насправді навіть батькам маленьких діток, але ж ми з вами також є люди, такі ж як маленькі дітки, і в будь-якому віці ці поради будуть нам корисні. Створюйте ритуали, тобто перед сном якийсь ритуал, який буде повторюватися, і ваш організм буде розуміти, що ага, я йду в ванну, я змиваю макіяж, я наношу косметику, я лежу, я читаю, і після цього я лягаю спати. І так кожен день, кожен день, кожен день. Зробіть так, щоб в спальні вам було затишно, прохолодно і гарно дихалось. Ну і, звичайно, дотримайтесь режиму сну. Тобто намагайтеся прокидатися і лягати спати приблизно в один самий час. Повірте, це працює. Чи є вітаміни, мінерали або дієтичні добавки, які можуть впливати на якість нашого сну? Так, вони є. І перше – це магній.
Магній – це унікальний мінерал, і наш організм використовує його для більш ніж трьохсот біохімічних реакцій. В тому числі магній допомагає підтримувати здоровий циркадний ритм, а це те саме регулювання мелатоніну і кортизолу. Дослідники спостерігали, що люди з дефіцитом магнію в раціоні є більш вразливими до дії стресу. Але ще цікавіше, коли ми вже стресуємо, втрати магнію збільшуються, що ще більше підсилює стрес. І вийти з цього замкненого кола можна, якщо лише додати магній до свого раціону. Ікс ес магній у пакетиках-стіках – це додаткове зручне джерело магнію, яке дуже зручно взяти з собою. Кожен саше-стік має магній в зручній формі з дуже класним освіжаючим лимонним смаком. Цей продукт особливо потрібен тим, хто регулярно перебуває в стресовому стані, відчуває фізичні або розумові навантаження. Ну і, звичайно, це оптимальний продукт для тих, хто хоче поліпшити якість свого сну. Що ще? Це вітаміни групи Б. Думаю, що хтось зараз здивувався, адже відомо, що вітаміни групи Б потрібні для вироблення енергії, і я можу бути занадто енергичним, якщо приймаю вітаміни групи Б. Але насправді це не зовсім так, адже вітаміни групи Б потрібні і для того, щоб ми гарно засинали. Вони підтримують нормальне функціонування нервової системи і допомагають зменшити втому. Вітамін Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять пов'язані зі зниженням рівня кортизолу в організмі. А вітамін Б п'ять, це пантотенова кислота, допомагає організму швидше відновлюватися. Зважайте на те, що вітаміни групи Б є водорозчинними і дуже легко руйнуються при термічній обробці. Тому раціон багатьох людей потребує додавання вітамінів групи Б, особливо в осінньо-зимовий період до свого раціону. Якщо ми дивимося зараз на продукт Nutrilite, вітамін Б плюс подвійної дії, це унікальний продукт, який має оптимальну формулу. Біодоступність досягається завдяки тому, що є технологія подвійної дії. Якщо ви подивитесь уважніше на таблетку, вона двофазна, тобто двокольорова. Це допомагає одній частинці вітамінів групи Б вивільнятися швидше, а другій частинці вивільнятися повільніше. Таким чином ми будемо мати стабільну підтримку вітамінами групи Б протягом восьми годин, а це є дуже класно. Ну і як ще одна перевага торгівельної марки Nutrilite – це виготовлення на основі натуральних компонентів. І натуральним компонентом для цього продукту стала спіруліна. Це зелена водоросль, яка відома високим вмістом фітонутрієнтів, які оптимально доповнюють вітаміни групи Б, підвищуючи ефективність цього продукту. Вважаю, що ми з вами проговорили всі секрети і, дивлячись це відео, ви змогли оцінити якість свого сну і підібрати чіткі кроки і продукти, які допоможуть вам підвищити якість сну. Я бажаю вам висипатися, і бути здоровими та активними разом з програмою Body Detox від торгівельної марки Nutrilite.